Медійна гонитва за увагою змушує політиків зосереджуватися на короткострокових інформаційних приводах замість довгострокових програмних рішень. Їхні дії починають визначатися не стратегічними пріоритетами, а питаннями, які можна швидко продати в медіа, навіть якщо вони не мають реальної ваги або значення для суспільства.
Вопрос господину Притуле, который баллотируется в мэры Киева. А сколько в Киеве линий метро?
Чути.
Слухай, тобі що, Коломойський дозволив розмовляти сьогодні зі мною, чи що?
Вас обох не чути.
По-друге, це знижує рівень довіри до політичного класу загалом. Громадяни, бачачи, як політики змінюють свої образи, цінності та риторику залежно від аудиторії, сприймають це як поверхневість і маніпуляцію. Така поведінка політиків підсилює скептицизм і розчарування серед населення, що поглиблює кризу легітимності.
И то, что касается языка. Я родилась в Днепропетровске. И если говорить о баррикадах, то я с восточной стороны.
По закону про мови, ви знаєте нашу позицію, вона публічна. Ми будемо всіми силами, які у нас є, в тому числі і парламентськими, які ви перерахували, ми будемо захищати Україну від введення другої державної мови.
Очень многие наши украинцы на Востоке хотели бы иметь свой региональный язык, говорить на русском языке, например.